Зі мною на зв'язку Віктор Трегубов, це публіцист, військовослужбовець Збройних сил України і співзасновник партії "Демократична Сокира". Вікторе, добрий день.
Доброго дня.
Вікторе, те, що планують військовим заборонити, в першому читанні прийняли законопроект, який заборонить військовим викладати відео у соціальні мережі. Це можна буде назвати обмеженням свободи слова? Чи це, в принципі, абсолютно адекватний захід, який давно варто було прийняти?
Та яка боже свобода слова? Ну, тут слід розуміти, що мова йде здебільшого про OPSEC, себто Operational Security. Мова не йде про те, що там заборонити їм якось висловлюватися, а мова йде про те, щоб не потрапляло, наприклад, відеопозиції в мережу. Це насправді завжди було на рівні окремих розпоряджень, на рівні окремих політик. Якщо не на рівні частини, то на рівні від Міністерства оборони до Генерального штабу. І це просто, скажімо так, виводиться на рівень закону, те, що раніше було на рівні індивідуальних постанов. Це абсолютно нормальна історія. Це, скажімо так, ця біль в нас тягнеться з 2014 року, бо реально були абсолютно неодноразові випадки, коли просто палилися позиції через дурацькі відео в TikTok. Це не, ну я не знаю, слід розуміти, що військові, вони ж не медійники, вони ж перебувають і виконують свої обов'язки перед батьківщиною, не знімаючи відео і не пилячи тіктоки. Тому тут мова про виконання скоріш своїх службових та посадових обов'язків і забезпечення безпеки для себе і власних побратимів.
Слухайте, ну я з вами не можу не погодитися, але одразу наступне питання. А як це можна проконтролювати? Як це от виклав, які покарання мають бути відповідно до такого законопроекту? Значить, якщо порушено, то має бути санкція. Якою може бути санкція?
Ну, в першу чергу є дисциплінарний статут, який передбачає низку санкцій за ті чи інші порушення, власне, вже існуючих політик. А по-друге, я, чесно кажучи, не бачив законопроекту, я не знаю, чи закладені в нього якісь окремі, чи є там, не знаю, пропозиції якихось змін до Кримінального кодексу чи до адміністративного кодексу. Тому тут коментувати не можу, але знаю, що в принципі вже є дисциплінарний статут, який так чи інакше передбачає низку, скажімо, ну, стягнень, покарань за різні дії, які протирічать, скажімо так, законності і організації.
Угу. Ну, а як от, скажімо так, як це, ну от як виловити її? Ну, будуть все одно викладати. Як це проконтролювати? Відео в TikTok, ну їх відверто, ну їх мільйони.
Та постфактум. Та постфактум, ну, будемо чесні, якщо хтось залетить, і якщо це відео набере певну кількість переглядів, якщо буде скандал, то людину просто скажімо так, до неї застосують санкції. Те ж саме, ну, умовно кажучи, з насильством щодо тварин, наприклад. От є у нас така стаття 299 «Жорстоке поводження з тваринами». Воно ж ніхто ж не знає, чи там чоловік лупить собачку у себе в квартирі, так? Але коли про це стає відомо, його карають, і інші дивляться і кажуть: ой, ой, певно, я не буду лупити свою собачку. Так само тут, якщо хтось попалиться на тому, що він зніме TikTok, спалить свою позицію, от, і туди потім прилетить щось не дуже добре, то, звісно, людина буде підлягати санкціям, і інші наступного разу, можливо, будуть трішки розумніші. Так половина законів працює, на жаль. Ми ж не можемо до кожного приставити, власне, якогось цербера, який буде слідкувати, що кожна людина робить кожної секунди. Але ми можемо вже, перепрошую, карати по факту вже здійсненого порушення.